Останні роки, а особливо із початком повномасштабного вторгнення, збільшилась кількість людей, які втратили своє здоров'я та звертаються до органів пенсійного фонду для призначення пенсії по інвалідності. Пенсія по інвалідності призначається після того, як особа отримує групу інвалідності. Причина, група, час настання та термін, на який призначається інвалідність, визначається органом медико-соціальної служби. Існують пенсії по інвалідності цивільні, військові, чорнобильські та пенсії по інвалідності працівникам органів прокуратури. Призначення пенсії по інвалідності не залежить від того, працює особа або не працює. Умови призначення пенсій по інвалідності в солідарній системі, це так звані цивільні пенсії по інвалідності, призначаються відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тут визначальним є наявність страхового стажу. Необхідний страховий стаж залежить від віку, в якому у людини настала інвалідність. Так, необхідний страховий стаж складає від 1 до 15 років залежно від віку. Наприклад, якщо людині 23 роки, то для призначення пенсії по інвалідності вона повинна мати не менше одного року стажу. А якщо людині виповнило 60 років, то в такому випадку максимально людина повинна мати не менше ніж 15 років страхового стажу. Виключенням є лише призначення пенсій по інвалідності особам, які набули інвалідність у період проходження строкової військової служби. В даному випадку пенсія по інвалідності призначається незалежно від наявності страхового стажу. Важливо зазначити, що при обчисленні розміру пенсії по інвалідності в обов'язковому порядку враховується період від моменту настання інвалідності до виповнення людині 60 років. Це так званий додатковий стаж, який впливає на обрахунок коефіцієнту стажу і тим самим впливає на розмір пенсії по інвалідності.
Щодо обчислення розміру пенсії по інвалідності, то він обраховується у відсотковому відношенні до обрахованої пенсії за віком. Таким чином, при наявності інвалідності першої групи особа має право на призначення пенсії по інвалідності в розмірі 100% від пенсії за віком. При наявності другої групи інвалідності особа має право на призначення 90% пенсії за віком. І третя група інвалідності дає право на призначення пенсії по інвалідності у розмірі 50% від пенсії за віком. Важливо зазначити, що мінімальний розмір пенсії по інвалідності не може бути нижчим, ніж 2361 гривня на даний момент. Це величина прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Пенсія по інвалідності військовослужбовцям призначається, якщо інвалідність набута під час виконання службових обов'язків військової служби, протягом 3 місяців після звільнення з військової служби, а також у термін, що перевищує 3 місяці, але якщо буде встановлено, що інвалідність настала внаслідок і під час виконання службових обов'язків. Для військовослужбовців відсоток призначення пенсії по інвалідності залежить від причини настання інвалідності. Перша група інвалідності внаслідок війни – це 100% від величини грошового забезпечення. Друга група – це 80% від величини грошового забезпечення. І третя група інвалідів війни мають право на призначення пенсії у розмірі 60% від величини грошового забезпечення. Що стосується інших осіб з інвалідністю військовослужбовців, то тут розміри будуть наступні. Для першої групи це 70% від грошового забезпечення, для другої групи це 60% від величини грошового забезпечення і для третьої групи це 40% величини грошового забезпечення. Що стосується інвалідів війни, то для них встановлені державою мінімальні розміри, менше яких неможливо виплачувати і нараховувати пенсійну виплату. Так, перша група інвалідів війни не може отримувати розмір менший, ніж 650% від величини прожиткового мінімуму. З 1 березня даний розмір буде складати 15 346 гривень 50 копійок.
Друга група інвалідів війни не може отримувати менше, ніж 525% від величини прожиткового мінімуму, а це 12 395 гривень 25 копійок. І третя група інвалідів війни не може отримувати менше, ніж 360% від величини прожиткового мінімуму, що з 1 грудня складає 8499 гривень 60 копійок. Обрахунок розміру пенсії даної категорії визначається або виходячи із заробітної плати за період роботи в зоні ЧАЕС з 86 по 90 роки, або виходячи із п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня кожного року. На сьогодні, я нагадаю, мінімальна заробітна плата, встановлена станом на 1 січня, складає 6700 гривень. Тут розміри розподілені наступним чином. Перша група мінімальна – це 8187 гривень 48 копійок, друга група – це 6549 гривень 98 копійок і третя група – це 5048 гривень 95 копійок. Крім того, окремо встановлюються мінімальні розміри пенсії по інвалідності для осіб, які приймали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Тут мінімальні виплати розподілені наступним чином. Перша група – це 14 308 гривень 46 копійок, друга група – це 11 446 гривень 77 копійок, і третя група – це 8585 гривень 8 копійок. Дані розміри залежать від величини середньомісячної заробітної плати, з якої сплачувалися внески, і яка обраховується при обчисленні пенсії за минулий рік. Умови призначення пенсії по інвалідності працівникам прокуратури регулюються законом України про прокуратуру. І мова йде про те, що пенсія по інвалідності першої та другої групи призначається працівникам прокуратури у розмірі не менше ніж 60% від їхньої заробітної плати, але за умови наявності стажу в органах прокуратури не менше 10 років.
Необхідними документами для призначення пенсії по інвалідності в першу чергу є паспорт громадянина або ID-карта, які посвідчують особу, це ідентифікаційний код особи або відмітка про відмову від ідентифікаційного коду, це трудова книжка особи і інші документи про стаж, якими є диплом, військовий квиток, архівні довідки та інші наявні у людини довідки. Крім того, для оформлення пенсії по інвалідності необхідним документом є довідка медико-соціальної експертної комісії, яка підтверджує наявність у людини групи інвалідності, в якій прописується причина інвалідності, в якій прописується час настання інвалідності і термін, на який дана інвалідність встановлена. Крім того, в довідці МСЕК вказується група інвалідності. Терміни, визначені законом для призначення пенсії по інвалідності, складають 10 днів. Тобто протягом 10 днів приймається рішення або про призначення пенсії по інвалідності, або про відмову у призначенні пенсії по інвалідності. У випадках, коли людині не вистачає страхового стажу для призначення пенсії по інвалідності, їй надається рішення про відмову у призначенні пенсії по інвалідності, і в подальшому людина має право звернутися до органів соціального захисту для призначення соціальної допомоги по інвалідності. Для призначення пенсії по інвалідності можна звернутися у будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України, незалежно від того, де людина проживає або прописана, тобто екстериторіальна. Найпростіший і найкомфортніший спосіб звернення є веб-портал Пенсійного фонду України, де 24/7 можна в комфортних умовах з дому подати документи. Крім того, надана можливість подачі документів засобами веб-порталу «Дія». Можна подати документи, і вони будуть направлені для опрацювання в органи Пенсійного фонду України. Що стосується військових пенсій по інвалідності, то в даному випадку документи збирають та передають до Пенсійного фонду відомства, під підпорядкування яких належить військовослужбовець. У випадку, якщо виникають питання з приводу призначення пенсії по інвалідності або інших Інші питання, що відносяться до компетенції Пенсійного фонду України, радимо звертатися безпосередньо на телефони гарячої лінії. Незалежно від того, в якому районі людина проживає, вона може зателефонувати на будь-який номер гарячої лінії і отримати повну інформацію з приводу свого пенсійного забезпечення.